Телескопічний друг іде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Сталь 440С. Розкладний помічник іде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Сталь 440С, ручка прогумована. Чоловічий помічник іде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Сталь 440С, також є компас. Металевий захисник іде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Сталь 440С, ручка прогумована. Також є склобій. Розкладний гаджет іде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Ручка прогумована, сталь 440С.
Fall back too close, you ain't even know me. Trust my brothers from way back from the north. Pussy in the
Чоловічий аксесуар в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Ручка прогумована, сталь 440С. Мисливський помічник мачете йде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Сталь 65Х13, загальна довжина 30 см, довжина клинка 17,5 см, довжина ручки 12,5 см, товщина 4,5 мм. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без передоплат. Тактичний помічник Глок іде в комплекті з пластиковим чохлом, який кріпиться на пояс та під систему MOLLE. Сталь клинка вуглецева 1095, загальна довжина 29 см, довжина леза 16,5 см, товщина 5 мм. Щоб дізнатися детальніше, напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Складний помічник ВАК. Є склобій та кліпса. Сталь 440С, загальна довжина 22 см, довжина клинка 10 см, довжина ручки 12 см, товщина 3,5 мм. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Підписуйтесь на нас та будьте завжди в курсі всіх новинок та акцій.